Спортивний арбітражний суд у Лозанні відхилив апеляцію Російського футбольного союзу на відсторонення російських команд від участі в міжнародних турнірах. Оскаржити попереднє рішення намагалися чотири російські клуби, але Лозанна залишила своє попереднє рішення в силі. Більше про спорт, не лише міжнародний, але і локальний, будемо говорити далі. У нас в студії Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Романе, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, добрий вечір, героям слава.
Оце рішення Лозани, воно, в принципі, доводить те, що Росія стає вигнанцем, вже стала і продовжує ним бути на спортивній міжнародній арені. Але є у нас ще такі незакриті дірки, які сприяють Російській Федерації, якісь федера... такі, такі федерації спортивні, які все-таки підтримують цю державу.
Так, на жаль, на жаль, є, і, мабуть, тут рішення Лозанни і в загальному позиція УЄФА і ФІФА. Це така маленька реабілітація після чемпіонату світу в Катарі, після їхньої позиції. Та й, зрештою, це одна з тих федерацій, які є про що шкодувати відносно своєї політики, поведінки щодо війни в Україні. Вона не одна, тим більше ми заходимо в олімпійський цикл ліцензійний, тобто дві тисячі двадцять третій це буде основний рік щодо набору ліцензій до Олімпіади в Парижі.
Угу.
І ми бачимо, наскільки активізуються міжнародні федерації, які лобіюють інтереси російських спортсменів, білоруських спортсменів. Це і низка федерацій з одноборств, це і ігрові федерації, це та сама гімнастика, художня, спортивна.
Угу.
Тому,
Ті федерації, які в основному традиційно були прихильними до Російської Федерації, і де був дуже великий вплив.
ну і зрештою там, де, там, де в керівному складі є представники країни-агресора.
Угу. Ну, якщо ми вже заговорили про міжнародну ситуацію, то цьогоріч вже першу медаль маємо на Львівщині з міжнародних змагань, з Санкар. Антон Дукач приніс бронзу, правильно, з, так, з Кубку націй. На які ми ще нагороди сподіваємося міжнародні у дві тисячі двадцять третьому році з проекцією від львівських спортсменів? Область, область.
Сподіваємося ми набагато, сподіваємося ми на, як я вже зазначив, на олімпійські залікові бали, також на ліцензії.
Угу.
У нас наразі є одна ліцензія з кульової стрільби, це Павло Коростельов. Знову ж таки, є сподівання на кульову стрільбу, є сподівання на велоспорт. Борці закінчили блискучий сезон, зокрема жіноча боротьба. Тримають, тримаємо в тонусі і боксерів. Тому, знову ж таки, є хороша плеяда в художній гімнастиці. Тобто зараз, направду, інколи наші атлети настільки якісно показують себе на міжнародній арені. Дуже часто навіть сам тренерський штаб від них такого не очікує. Це, мабуть, така сублімація того, що відбувається в державі, і велике бажання показати все ж таки, що Україна – це держава-переможець.
Угу.
І ми бачимо по результатах двадцять другого року, вже підведені підсумки на рівні держави, що очікування дещо, результат дещо вищий, ніж очікування.
Угу. З особистих мотивів мене цікавить і е, каное веслування. На що сподіваєтесь?
Робимо ставки на наших титулованих. Це і Віталій Вергелес, це і Терета, то Горлова Анастасія. Тим більше цього року вони отримали сучасний якісний інвентар, є належний рівень фінансового забезпечення.
Ви знали, про що я буду питати наступним, бо це питання, власне, про інвентар е, далі мало стосуватися. Десять збірних отримали інвентар у дві тисячі двадцять другому році, Львівщина, я маю на увазі. Хто, що і за що отримав?
Ну, якщо за що, то, звісно, за результат, який вже був показаний у попередні роки. Знову ж таки, це збірні, які по рейтингу вони посідають перші позиції. Як я зазначив, це і веслування, це і велоспорт, це і куля. Є також збірні команди з олімпійських видів спорту, зокрема, це і спортивне орієнтування, кікбоксинг, карате. Тому кожен отримав за результативними показниками, і це доволі дороговартісне обладнання. Якщо говоримо про кульовиків, це пістолети кращого світового виробника Пардіні. Якщо це велосипедисти, це велосипеди, на яких змагаються топові велосипедисти світового європейського рівня. Тому, тобто ми розуміємо, щоб мати результат, щоб гімн України лунав на європейській, на світовій арені, потрібно належний рівень фінансового забезпечення. Тому ми собі поставили одне з пріоритетних завдань – топових атлетів максимально забезпечити і умовами, і інвентарем.
Ви якесь унікальне управління, бо у нас були представники інших департаментів і управлінь також, і дуже скаржилися на те, що казначейство не пропускало платежі, не, не могли закуповувати різний інвентар і так далі. Як вам вдалося? І скільки на це витратили коштів?
На придбання інвентарю цього року пішло два з половиною мільйона гривень. Знову ж таки, мабуть, дорога підкорюється тому, хто йде.
Угу. Ви багато стукали.
Цього, цього року ми і стукали, і ходили, і ми отримали результат. Тобто, якщо перейти до кількісно-якісних показників, то виконання обласної програми, виконання запланованих заздалегідь завдань сягає понад, тобто, якщо достеменно, це дев'яносто дев'ять і шість відсотків, це рівень касових видатків, рівень зреалізованих проєктів. Тому при нашій останній зустрічі, яка була в квітні, це я не був настільки налаштований, переконливий, але все ж таки, мабуть, така спортивна кар'єра зробила своє, що агресія і здорова злість приходить, власне, в момент змагальної діяльності. Вона в нас почалася двадцять четвертого лютого і, на жаль, триває досі, тому цей рік, мабуть, він не буде простіший, але він буде легший, бо ми десь вже зрозуміли, з чим ми маємо справу.
З яким гаманцем ідете у дві тисячі двадцять третій?
З гаманцем ми йдемо з приростом в вісім відсотків. Якщо говорити в абсолютних числах, це двісті двадцять мільйонів гривень. Знач-, значна частка цього ресурсу йде на забезпечення спортивних шкіл, закладів, це і школа вищої спортивної майстерності, і центри олімпійської підготовки. Частина йде на забезпечення збірних команд для участі в змаганнях. Знову ж таки, великий ресурс в межах сорока мільйонів передбачений для розвитку інфраструктури. Тому
Власне, про інфраструктуру. Що в дві тисячі двадцять другому році вдалося побудувати і які плани на цей рік?
у дві тисячі двадцять другому році загалом, не лише в межах програми, а загалом по спортивному, по спортивних об'єктах появилося вісім нових об'єктів. Це, мабуть, почнемо з самих більших. Це стадіон в Стрию, це завершений стадіон в Мостиськах, це два менших об'єкти майданчики з синтетичним покриттям в Красному, в Славську. Це реконструкція обласної спортивної школи нашої, це заміна даху, це облаштування укриття, це елінг для зберігання, тобто це взагалі у нас є концепція розвитку веслувальної бази в Наварі, створення центру веслування та пляжних видів спорту. Тобто ми почали з спорудження нового елінгу, тому тобто, такими, такими різними і знову ж таки максимально пробуємо збалансувати між усіма федераціями, які показують результат. І, ну, на щастя, нам виходить, тобто і є розуміння, бо важко реалізовувати такі проекти без підтримки, знову ж таки, органів місцевого самоврядування. Досить часто підтримує і бізнес, тому на Львівщині є така дуже хороша командна робота.
Синергія. У дві тисячі двадцять третьому році, крім елінгу, ще що плануєте по стадіонах?
У дві тисячі двадцять третьому році хочемо, тобто планували презентацію, реалізацію проекту цього року. Це міжмуніципальний центр спорту та активного дозвілля, бо, власне, коли ми говоримо про громаду, то там не лише про спорт вищих досягнень, там і про виховання, про якийсь ментальний розвиток засобами спорту. Тому, якщо з концепції до реалізації, це є споруда, мультиспортивний центр, де можна буде розвивати близько сорока видів спорту з легкосплавних конструкцій, з синтетичним терефлексовим покриттям.
Це про Львів йдеться?
Це йдеться не про Львів, це йдеться все ж таки про громади області. Я думаю, що Львів досить самодостатня громада і може собі такі речі дозволити. Ми, звісно, підтримуємо, як завжди це робимо. Ще не визначені локації. Триває буквально ще тиждень-два таке вже внутрішнє балансування бюджетів в межах громад. Тому, я думаю, до, до середини наступного місяця ми вже будемо бачити повну картину по локаціях, по завданнях конкретних.
Ну, будемо стежити. Про льодову арену не питаюся, бо у нас часу мало, це затягнеться на хвилин сорок, щоб з'ясувати це питання. Але е, не можу не запитати про дитячо-юнацькі спортивні школи і про секції, і про все решта. Наскільки вони е, вже відновили природній процес занять в умовах війни? Бо коли ми з вами зустрічалися на початку, то так було трошки складно. Наскільки зараз це все відбувається? І, і е, дуже актуальне питання, як вони працюють в умовах відімкнення світла.
Працюють і працювали практично відколи ми відновили роботу, це кінець березня в повному об'ємі. Є, знову ж таки, це свідчать ці результати, які ми отримали в кінці року, спортивні результати. Не всі такі споруди облаштовані укриттями. Разом з тим, ну, настільки вже синхронізовано, знову ж таки, якщо це проходять тренування на базі Янова, де стрільба з лука, кульова стрільба, боротьба, тобто є погодження з власниками комерційних приміщень, які знаходяться поруч, які облаштовані, і всі діти, весь контингент, тренери переходять в ці приміщення. Тобто точно можу говорити за усі наші обласні установи, що ми десь шляхом домовленості, шляхом а, таких якихось орендних речей ці питання вирішили.
Угу.
Тому
Я вчора мала нагоду побувати на одному з таких тренувань в одній із шкіл Львова, де займаються бадмінтоном, вимкнули несподівано світло. І знаєте, що робили підопічні бадмінтоністи? Вони просто принесли ліхтарі, ввімкнули мобільні телефони, і замість того, аби тренуватися з ракетками, вони просто мали тренування з силової підготовки, але не здаються, тренуються, продовжують це робити. І тут дуже важливу роль відіграють тренери. Чому я про це згадала? Бо у нас на Львівщині реалізували вперше таку програму із підтримки молодих тренерів.
Е, виділили, відзначили їх, виділили їм по тридцять шість тисяч гривень тридцяти людям, так, яким до тридцяти п'яти років у різних сферах, з різних видів спорту. У мене питання до вас, чому тридцять шість тисяч, а не тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, ну двадцять, якась кругла сума. Звідки тих тридцять шість взялось?
Ну, мабуть, тут немає жодної магії. Сума, як і все бюджетування, відбувається і закладається порядок нулів на початку року.
Угу.
Тому ця сума була рівномірно розподілена між всіма, хто виграв цей конкурс, бо це був конкурс «Молодий тренер», ви слушно зауважили, вперше в Україні.
Угу.
І коли ми десь лобіювали цю програму, я чітко артикулював, що наша галузь – це та галузь, де відсоток осіб молодих, тренерів, фахівців, медиків, знову ж таки спортивних, має бути мінімум п'ятдесят відсотків. Тому ми ж таким безпосереднім локальним механізмом будемо збільшувати кількість молодих тренерів. Ну, бо працювати потрібно багато, працювати потрібно важко, і не завжди фахівцям, так мовити, з повагою ставлюся абсолютно до всіх, але старшим фахівцям це вдається, тому я думаю, що це досить якісний механізм.
Цьогоріч програма така також буде? Закладені кошти у бюджеті?
Цього року також закладені кошти дещо, дещо більші.
Тому тренерам, тому тренери мають е, таку заохочення. Я тільки скажу для наших глядачів, що відзнаки отримали тренери з черлідингу, веслування, боротьби, фехтування, армреслінгу, стрільби з лука, боксу, велоспорту, плавання, кіокушинкай, карате, важкої атлетики, гірськолижного спорту, біатлону, художньої гімнастики та баскетболу. Сподіваюся, нікого не пропустила, але інформація із сайту управління спорту і молоді, тому е, думаю, що все гаразд. Е, ситуація із спортсменами, які були змушені приїхати на Львівщину. Ми з вами про це також говорили на початку повномасштабного вторгнення. Чи є у нас такі ще люди, які досі залишаються на Львівщині е, жити зі спортсменів, і чи є тренери, яким, яких вам довелося працевлаштовувати в нашій області?
А є, є спортсмени, є тренери, я навіть більше скажу, ми два місяці тому відзняли, запустили проект промоції і підтримки таких спортсменів. Проект мав назву «Сильний перемагати». Його можна подивитися на пабліках і управління, і на ютуб-каналі. Це було про чотирьох, чотири ситуації, бо це були і спортсмени, там Кіра Макогоненко, це така чемпіонка Європи з боксу, юна харків'янка, яка тренується, проживає в Україні. Це були сестри Бартишеви, чемпіонки України зі стендової стрільби, які також переїхали проживати, навчатися. Це були тренери з теквондо, з регбі.
Тренер з регбі з міста Селідово, це Донеччина. Тобто вони всі, як спортсмени або як тренери, отримують підтримку з нашої сторони, частина працевлаштовані. Тобто ми цільово вибрали три історії. Ну так, мабуть, вони все ж таки, ці, ці фахівці, вони є найбільш на, на слуху в своєму фаховому середовищі, в своїх видах спорту, але їхня кількість, на жаль, є значно більшою. І так в наших установах працює багато тренерів, які є в статусі внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Тому
Угу. Управління спорту, не лише спорту, а ще й молоді. Давайте коротко на завершення про ці проекти, які у дві тисячі двадцять третьому плануєте у цій сфері реалізовувати.
це чотири основних блокові проекти. Це є розвиток молодіжних центрів. Тобто в кожній, наша позиція, в кожній громаді має бути молодіжний центр. Це локація, це, це хаб, це середовище, куди можуть прийти молоді люди, отримати досвід, отримати підтримку, отримати менторство. Це європейська співпраця, співпраця грантова, міжнародна. Є певний досвід. Ми вже цього року відкрили перший молодіжний центр, український молодіжний центр, це в місті Любліні, де українська молодь, українські студенти можуть приходити, комунікувати і, знову ж таки, бути в своєму ментальному середовищі. Це є розвиток частково молодіжного підприємництва і, звісно, це є інформаційна безпека, медіаграмотність. Це де молоді люди можуть бути не тільки споживачами, а правильними ретрансляторами інформації в комунікації зі старшим поколінням. Ну і, звісно, кожен з цих стратегічних напрямків має свої завдання, вони будуть виконані, я думаю, не в меншому обсязі, ніж це було минулого року. Більше після, після двадцять четвертого лютого ми зрозуміли, що молодь – це цей механізм, який, мабуть, найшвидше зорієнтувався в ситуації і най, найшвидше почав діяти. Тому це, це, це окремо.
Як і спортсмени, які стали окремими амбасадорами України за кордоном. Я вам дякую за розмову. Ми про проект, власне, підприємництва у молоді, серед молоді будемо дивитися далі відео. А глядачам нагадаю, що в цій частині програми з нами був Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації.